Я можу сказати, що ви є частина тої Європи, про яку мріє більша площа України. Тобто непонятно, якими флюїдами, яким чином в Кам'янці публіка просто на голову відрізняється від всієї території України. Тут нереальний вулкан емоцій, і я навіть не можу перечислити всього, що я тут відчув. Ми вийшли на сцену, я зразу впав, знаєш, на заднє місце і думаю, йо-моє, от так має виглядати ціла країна.
Да. А скажите, пожалуйста, а какие ваши новые проекты? У вас можете что-то сейчас хотя бы?
«Поющие трусы», то є, да, то є саме основне, чим ми зараз займаємося, тому що я рахую, що дуже мало інтелекту на українській естраді, і треба то діло, яке робить ефір теле- і радіостанції настільки пагубним, що моя дочка, наприклад, 11 років не має що подивитися. У мене був поштовх. Підходить моя Бася, маленька дочка, 11 років, шостий клас. Підходить, каже: «Тато, ти знаєш, я не маю що дивитися по телеку українському.
Ну, то есть, как бы,
Все дуже низькосортне, ну, каже, я не маю. Я буду дивитися якісь західні канали». От. І по тій простій причині в нас не показують українське телебачення вдома. Я повирубав, тому що реально нема що дивитися. Настільки спримітивізовано то все. І тому виник проект «Поющі труси», який має стібати український шоу-бізнес для того, щоб був нерв, для того, щоб люди, які роблять неінтелектуальний продукт, просто переживали перед тим, ніж вони дадуть його на загальний розсуд.
Ну, то есть, Да. А что бы вы пожелали вот именно сейчас группам, которые, или просто солистам, которые прорываются на большую сцену?
Ой, блін, то є саме тяжке, про що ти міг запитати, якщо чесно. Настільки тяжко зараз прорватися кому-небудь. Тому що пройшли ті часи, коли конкуренції не було.
Да.
Зараз конкуренція дурна. Зараз дуже багато є одиниць любовниці багатих дядьок, які проплачують реально рамку радіоефірів, рамку телеефірів.
Ну, понятно.
І талановиті люди просто не мають елементарної можливості прорватися туди. Я просто, ну, із-за того появилися «Поющі труси». Для того, щоб мочити, да, для того, щоб мочити ту систему.
А, то есть, хорошо.